Всім привіт, друзі! І сьогодні я підготував вам матеріал про дуже цікавого персонажа, який з'явився в останньому розділі манги Боруто – Шибай Ооцуцукі. Сьогодні ми поговоримо саме про нього. І так як про цю персону нон-грато відомо дуже мало інформації, то більшість моїх слів будуть теорією, хоча надійно підкріпленою фактами з манги, які нам уже відомі. Так що заварюйте каву, не звертаємо увагу на відключення світла, тому що перемога все рівно за нами, і поїхали. Як ви вже розумієте, цей розділ манги мені настільки сподобався, що я роблю вже третє відео по ньому, і повірте, не останнє. І так, Шибай Ооцуцукі. Хто це взагалі такий, які в нього сили і яка його роль по впливу на сюжет? Шибай – це один із членів клану ооцуцукі, якому вдалося дістатися тієї мети, про яку так мріяв Ішикі ооцуцукі – стати справжнім богом, а не просто пародією на нього. На протязі декількох тисяч років Шибай ооцуцукі поїдав плоди на різних планетах, і на його шляху не стояли ніякі Наруто і Саски для того, щоб зупинити його. Тому він досить легко дійшов до рівня бога. Тобто Шибай дійшов до такого рівня пізнання себе та всесвіту, що стало йому мало місця в цьому вимірі, і він став існувати на зовсім іншому рівні буття, тобто став нематеріальною формою життя. Став настільки крутим, що для його існування йому більше не потрібно ніяке фізичне тіло. Ось це я розумію справжнє безсмертя, не те, що там у якогось Мадари, чия форма існування була заточена лише в рамках маленької людини. Особливістю Шибая Ооцуцукі, по суті те, що робить його силу на декілька голів вище будь-кого в світі наруто, це шиндзюцу. По суті, це можливість персонажа відтворювати будь-яку здібність за своїм бажанням. Щоб ви розуміли, яснобачення Ейди, Сукунахікона Ішикі, відбиття атак Деймона, створення різних дуже могутніх стихійних подій по типу штормів або блискавок лише взмахом руки – це лише невелика частка всієї тієї сили, що була у Шибая. Тобто абсолютно всі ніндзюцу і сендзюцу техніки, які ми до цього бачили в наруто, а тобто кулі пошуку істини, Хірайшен, тіньові клони, Райтон Кога, Лімбо, Муген Цукійомі, бомба хвостатого, Сусано, Камуї. Всі ці та багато інших технік являються лише пародією на шиндзюцу. Тобто всі ці техніки в наруто – це лише намагання приблизитися до тієї сили, яка була у Шибая. Відповідно, ті персонажі, які мають навіть частку сили Шибая по типу Деймона, Ішикі або Ейди, вже на голову сильніші всіх тих, хто був в наруто, не рахуючи інших ооцуцукі. І Джиген в бою проти наруто і Саске наглядно показав цю різницю в силі. Більш того, очевидно, що шиндзюцу використовує більш сильний тип енергії, ніж звичайна чакра або природна енергія. Настільки сильний, що навіть чакра Хагароми з його сендзюцу шести шляхів здається забавкою для дітей. Скоріш за все, Шибай, дякуючи своїй нематеріальній формі, може існувати водночас у будь-якому місці світу за бажанням. Він може бачити і контактувати зі світом мертвих, і, наприклад, може за компанію випити чашечку зеленого чаю з богом смерті або Джашином. Але тут є одне велике але. Якщо ви згадаєте початок наруто, то там той же Хагарома, мудрець шести шляхів, Або Кагуя ооцуцукі також малювалися як боги з такими здібностями, що страшно уявити. А потім Наруто і Саске впевнено перемагали таких ворогів. Так от Боруто зараз в манзі лише 12 років, а він вже показує силу близько до тієї, що була в Наруто в РСМ. Тому я не сумніваюся, що можливий варіант розвитку події, коли, по-перше, Боруто і Кавакі доведеться протистояти Шибаю, по-друге, що Шибай може бути не останнім і навіть не найсильнішим антагоністом. Ну дивіться, ніде не сказано, що Шибай був першим ооцуцукі. Він був лише одним із тих, кому вдалося переродитися в божественну форму. Я не виключаю варіанту, що у світі Наруто є ще якесь головне божество, яке керує цими богами. Також, якщо ми візьмемо Ейду, у якої є сила Шибая, то вона може бачити минуле лише з моменту її народження. Якщо Шибай мав таку саму здібність, то він також міг бачити минуле лише з моменту свого народження. Це означає, що до нього більш ніж вірогідно могли бути інші ооцуцукі, які переродилися в таких же богів, а то й сильніших. Більш того, сказано, що Шибаю знадобилося близько декількох тисяч років, щоб переродитися в божественну сутність. То в цілому, ймовірно, що для клану ооцуцукі декілька тисяч років це не так багато, і можуть бути інші боги серед них. Навіть той же бог смерті в минулому міг бути ооцуцукі. Наразі Шибай мені бачиться такою собі Кагуєю із Наруто. У нього є всі суперсили, і від його сили пішли інші. Ті ж царапини Кодо – це також шиндзюцу. Тому не сумніваюся, що у Шибая була своя, скоріш за все, найкрутіша просторова техніка. Таким чином, те, що можна сказати впевнено, Шибай точно сильніший за Деймона, Ішикі, Кагую, Момошикі або Хагаромо. З таким сміттям, як Мадара, навіть порівнювати смішно. Але маю підозру, що навіть він може бути не найсильнішим, кого нам покажуть в Боруто. Ви можете задатися питанням, а як Боруто і Кавакі будуть перемагати такого противника? І тут все дуже просто. Або вони зможуть якось його призвати в свій світ для того, щоб перемогти, або якось зможуть перенаправитися в його світ і вже там його вбити. В будь-якому разі на долю Боруто і Кавакі впаде визначна ноша, раз і назавжди покінчити з цим кланом. Тому що навряд чи автори будуть ліпити ще якесь продовження цієї Санта-Барбари, наприклад, в виді Сарута. Але це наштовхує мене на думку, що Боруто буде навіть більш довгою історією, ніж Наруто, тому що все йде до того, що те, що ми зараз бачимо в Боруто, це лише самий початок. І що буде далі, ми навіть уявити не можемо. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте здорові!
神の次元、神の部屋、神の領域。それ名は、シバイだ。
You know the fizz. Take a perk and it's smoking and shit. That if I'm back to the crib.